двадцять восьме жовтня не тільки вибори, але й День автомобіліста і дорожника. Напередодні мої калузькі колеги побували на автотранспортному підприємстві «Євро-Авто-Бан» і готові розповісти про його життя.
За дванадцять років двадцять автобусів, близько сорока працівників, шістнадцять маршрутів і не тільки у межах Калущини, але й на теренах Рожнятівщини та Рогатинщини. Усі ці дані про ТЗОВ «Євроавтобан». Однак і без проблем не обійтись.
Проблема доріг, оскільки на даний момент у нас в районі дороги, це вже всі знають, що в дуже критичному стані. Ну, друге питання – це вартість паливо-мастильних матеріалів і запасних частин.
Приносить задоволення робота уже десять років, як і нинішньому директору, що пройшов нелегкий шлях до цієї керівної посади.
Діяльність моя у цьому підприємстві почалася з водія. Потім, через деякий період часу, мене перевели на посаду бухгалтера-касира, де я відпрацював. Потім став заступником директора по економічній частині. Через деякий час вже першим заступником, яким пропрацював до недавнього часу, до першого квітня дві тисячі дванадцятого року, оскільки з першого квітня дві тисячі дванадцятого року мене вже призначили директором ДЗОВ «Євроавтобану».
Інші працівники також сумлінно виконують свої обов'язки, стараючись зрозуміти тих, кого перевозять. Тому з нагоди професійного свята відзнаки не забарилися.
Просив би, аби всі підтягувалися і рівнялися на тих наших, на наших товаришів, наших друзів, які дійсно сьогодні вони вже на то заробили, на ту повагу, на те, що вони е, сьогодні є. Що, хлоп, дорогі друзі, я бажаю ще раз всього найкращого, сімейного благополуччя, зеленого світла, процвітання, щоб ви дійсно себе почували щасливими людьми в нашому підприємстві і в цій країні, і в цьому своєму житті.
Отож, шановні водії, зеленого світла вам, комфортного проїзду з вдячними пасажирами.